Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі Навчання перед монітором. У цьому навчальному відео ми з вами будемо знову говорити про BoxySVG. Справа в тім, що я виявив таку цікаву особливість. Ну, ніколи не думав, що вона трапиться, але, але факт є факт. Коли ми застосовуємо маскування або відтинання, то ну, традиційним способом зберегти свою роботу у незареєстрованій версії BoxySVG виявляється неможливим. І от ми зараз, зараз з вами спробуємо на прикладі цього навчального відео розібратися, а як же ми можемо все-таки зберегти свою роботу. Отже, у нас є отакий ось векторний контур. Ну, давайте ми з вами додамо до цього векторного контуру ще маску або обтинання і спробуємо зберегти, так як ми зазвичай це робили. Давайте пошукаємо, наприклад, український прапор і якесь зображення підберемо. Ну, наприклад, ось таке непогане зображення. От ми його виконаємо копіювання цього зображення. І от десь тут ставимо ось це зображення, і воно буде нам маскою. Ну, щоб краще, ми контур перетягнемо над зображенням. Ну, а далі із зображенням трошечки попрацюємо. Ну, наприклад, що ми можемо зробити? Ми можемо трошечки зображення змінити. Хай воно буде тисяча двадцять чотири. Так, стоп. Треба було замкнути. Ну, окей. Отак робимо. тисяча двадцять чотири по ширині. Далі ми спробуємо подивитися, як воно накладається. Малувато. Значить, ще будемо збільшувати. тисяча шістсот, наприклад. О. О. Ну, от приблизно так. Да? От оце ось тло прапора у нас буде замасковане. Повертаємося до списку, до, до стосу об'єктів. От, виділяємо спочатку зображення, потім, утримуючи Shift, виділяємо контур. Йдемо на композитінг і там вибираємо кліп або маска. І ось бачимо от так. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, все-таки, мабуть, ага.
Виділимо лише зображення і трошечки ми його перемістимо, щоб наша маска була красивою. Ось приблизно так. Тепер ще раз спробуємо замаскувати. Ось приблизно так. Чудово. Е, і традиційно для того, щоб здійснити експорт, використовуємо інструмент, додаємо фільтр, S V G, все гарно. Е, контекстне меню редагувати, зберегти зображення як. І, і вчора в мене не виходило <laughs> це. Ну, наразі бачимо, що виходить, це гарно. Е, можна зберегти. Ну, давайте ми е, назвемо отак. От, але інколи таке не виходить. От такий спосіб збереження не виходить. А як же нам тоді зберегти? І отут нам треба згадати, що насправді, е, насправді м- кожне векторне зображення — це певний набір інструкцій. От, власне кажучи, це і є суть векторних зображень. Це не, не набір якихось пікселів, це набір інструкцій. Де ми ці інструкції можемо подивитися? А ми можемо їх подивитися ось отут. Є вказівка «Елементи». Ось ми е, можемо розкрити е, цю панельку з елементами. От, і подивитися, а які ж там елементи у нас є. От. Насправді там елементів багацько. Е, і ми можемо це просто скопіювати. От, контекстне меню, Copy Other S V G. От, куди ми можемо вставити те, що ми скопіювали? Е, та будь-який редактор. Е, Блокнот плюс плюс, е, там V S Code, Geany, ну, будь-який редактор. Створимо новий документ, контекстне меню вставити. Ось ці інструкції. І тепер нам потрібно зберегти файл. Зберегти як. Чому зберегти як? А тому що це буде, це буде, давайте ми збере, зображення зберемо. Укрмікс два і дописуємо обов'язково крапка S V G. Тиснемо зберегти. От, більше нам, звичайно, що цей редактор не потрібний буде. Нам потрібно тепер відкрити файловий менеджер, піти у теку зображення. І ось є у нас той файлик, який ми щойно зберегли. Зверніть увагу, що він розпізнається нашою операційною системою.
М, Так, е, тут е, трошечки інший застосунок прив'язаний. Так, давайте відкрити у програмі. Е, Ну, давайте переглядати зображення. Перевіримо. Є. Працює. Е, Інший спосіб. Е, Контекстне меню, відкрити у програмі, ну, скажімо, браузер Google Chrome. Є, працює. Тобто, е, і такий спосіб збереження через звичайний текстовий редактор, збереження інструкцій, за допомогою яких, власне кажучи, зображення створюється, е, воно також може бути використане е, при збереженні S V G файлів. І отак ми чудово з вами розібралися у суті, що ж робить е, векторний графічний редактор. Насправді він створює ті інструкції, е, за допомогою яких м, оця ось масштабована векторна графіка м, може використовуватися в якості комп'ютерної, фа- файлу комп'ютерної графіки, комп'ютерного зображення. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре.